Добрий день, шановне панство. Продовжуємо проходити Path of Exile. Ну, як проходити? <clears throat> Так, до речі, завтра буде час. Знайомлюсь з всіма вашими коментарями. Є на що звернути увагу. Білди, сокети, шмотки. Ого, красиво виглядає, до речі. Прикольно. Типу такий постамент. Ще й щури такі. Красиво. Реально красиво. Цікаво, який рівень? 97. Господи, що таке грати треба, реально? Щоб пройти цю гру? Так, окей. Угу. Давайте квестики позакриваємо. You can now access the Chamber of Sins level 2. Ага, якщо я не помиляюсь.
Hello to you, great tree.
Ой-ой-ой. Десь була ось тут. О. Є. Красиво, красиво. Серйозно? Я туди клікнув. Там. До речі, завтра будемо і дерево вмінь розбирати. Візьму другий комп'ютер, щоб дивитися, щоб не перемикати постійно тут. Вже щось було. Ось. Буду сидіти і туди дивитись. Там дерево зроблю. Скачаю білди. Треба буде скачати і на той ноутбук. Ага. Будемо робити. Час завтра є якраз вихідний. Супер. Хоч один вихідний. І те плюс. Так його використаю. Прикольно. Щоб розібратись в грі. Намагатись вам показувати хоч якийсь, блін, нормальний контент. А це ж часу не треба на неї. Пам'ятаю, як грав лінійку, господи. 30 годин без перерви було. 30, 40, то по декілька днів не спав нічого. Це на самому початку зазвичай. Коли тільки сервак відкривався, треба було качатись, качатись. Головне було правило. Поки ти спиш, твій ворог качається. Господи.
Отаким ось чином. Так. Здається, я правильно йду, якщо не помиляюсь. Ага. Було вже тут самі перший раз. А ну секунду, це. Ні, не цей. Думав, що це trunk. Або chest. Угу. В якомусь сенсі це теж online гра. Ні, ну там більш пов'язано було на взаємодію між гравцями. О. Ну давай. А як так? Іти сюди, але не сюди? Ось. Довго ж я в цю лінійку грав. Блін, чекай. Там ще щось було. У нас тут є телепорт, якщо що, я туди телепортнусь. Просто, блін. Цілу карту просто, ну, якось дивно. Да, так, я. О, там щось є. Я тільки що зрозумів, що я чомусь досі
When I'm ready and not before.
в зубах тримаю зубочистку. Сподіваюсь, вам не заважає. А я такий ззаду. Оп! І все. Думали, ви мене, та? Та я вас сам зараз. О, було таке, до речі. Ей-ей-ей-ей-ей. Угу. Пам. Окей. О-о-о, добре, що я продовжив. Бачу, там є ці. Клас. Так, а що тут? Ну. А чого я не можу?
Так от, блін. Секунду, я ще з дівчиною не поговорив. Вже атакуєте мене. Хелена.
This seems like a good area to build a hideout, but it's filled with monsters. Can you clear it of everything? Go with courage.
Go with courage. Все? Is it clear? It is a clear. It is
Curious. With the death of...
Ага.
Till next time, shall we keep safe? Greetings.
А ну-ка. Окей. Hideout unlocked. Супер, як туди дістатись? Мені туди треба. Обійти отак. Ага, окей. Ходимо. Так. Ще, до речі, думав, тотемчик можливо би використовувати. Ще, типу, плюсики якісь будуть. Подивимось.
The path to justice is slender and perfidious, fraught with missteps of ambition and despair, egotism and doubt. Should you choose this road, beware those who would waylay your hopes and disembowel your dreams. Remain sure and remain true.
А. Ага. Окей.
There is a fine line between consideration and hesitation. The former is wisdom, the latter is fear.
Окі-докі.
Угу. Ця гра набагато. Блін. Буде тавтологія. Багатогранна, ніж я думав. Більш багатогранна. Мабуть, так буде більш. Окей. Так, все.
When I'm ready and not before.
Ready and not before. Окей. I heard you. I understand you. Don't repeat yourself. А так не вийде. Ага, намагався, до речі. Але не вийшло. Майже. В стінку, молодець. Ще трошки. Ден. Яма. Ми в ямі. Супер. Давно таке мріяв. О.
Hello again, local. In a gambling mood?
Ага. Yes. Вибачте. О, а так не можна, да? А. А, зачекай.
I always love a good risk.
Ні, можна. Ще один, здається. Супер. Давай. Ой, йо.
Not today!
Not today. Woo! Хема. А, це цікаво. Колосал. Візьмемо. О, chest. Візьмемо. Подивимось. Ми тут щось підривали. Ага, немає нічого. О, тут що можна було? Чи ні? Це що, на мене щось падає? Чи мені здалося? Маленькі мішки гамі. Давай, покажи йому.
Ти що мені принес? Боти? Ого, візьму. Ласки підбираю. Ага, це, як з'ясувалось, головний прохід буде скоріше. Чи ні? Підбираємо щось оверкруте. Давай, давай. О, там твої ці родичі. Багато їх. Ого, так. Так, old. Давай, давай. Щось буде страшне, багато луту. І все таке. Ага. Що там підриваєш? Закони миру. Закони миру. Миростворення. Побах, побах, побах. Цей. Як це називається? Мій елемент.
When I'm ready and not before.
Угу. When I'm ready and not before. Переплутав трошки. Ай. Клавіші.
Кнопочки, точніше.
Too much clutter.
Окей. Time to travel. Fucking seriously? Ага. Що скажеш? Боже. Яке все слабке. Окей. No. Здається, це краще. Окей. No. No.
The spirit hunts with. Go with the spirit.
Accept.
Yes?
Ага. Окей.
Go with.
Greetings.
Та нафіга тоді, просто продам.
I greet you. Be kind if you can. Hello. Stay true to you.
Окей, гібридка. Що? Мілі? Ні, ну мілі мені не підходить.
Yes? Remember.
Hello.
БХС. А, можна було не ці. Не так. Повертаємося. Тун-тун-тун-тун. А, сюди.
When I'm ready and not before.
And not before. Ой. Такі, блін, слабенькі. Дропчики. Назвемо їх так. Дропчики. Мінорчики. Ух ти, йо! Ти ще хамло живе? Ух. Блін, я думав, все. Кінець. Так, wow, letter. Ага. Все підбираємо, все наше. Окей. Ух, це було цікаво. Це що таке? Так, йдемо далі, далі. Sword, Curse Rating. Нам не підходить. Ага, нагору все ж таки. Да. Воно не треба на мене падати згори. Так. Оп, оп, оп. А ну давай, давай.
Що? О, боже мій. Щось цікаво. Something valuable, please. And rarity. Мішки гамі. Давай, покажи їм. Хто тут найсильніший голем? Це ж голем, правда? Трошки забуваюсь. Здається, голем. Угу. О, тут прийду ще. Оп, оп, оп. Давай, підходь. Що треба? Фігня, фігня. Аматікор. Угу. О! Заблукав? Нічого, нічого. Ну.
Why do they always resort to fire?
Ой.
When I'm ready and not before.
Ну. Ой-ой, ні-ні. Все, я вийшов. Ох, блін! Скільки всього пройшов. Ну, добре. Ладно, в принципі. На сьогодні можна відпочити. Тун-тун-тун-тун. Розберуся. Ой-ой-ой-ой, що? Це. Прикольно, прикольно. Блін, стільки всього. Здається, в мене є такий ріп. Угу. Нафіг мені два. Отак. Оце можна продати.
Greetings.
Салют.
Journey well.
Дякую. Намагатимусь. Немає однакових, так? Вортекс. Куди? Значить, Вортекс повинен бути найсильнішим. Ага. Молодець.
Greetings.
Та, вітаю, вітаю. О.
Farewell.
Колосалка.
Hello.
Є сакредк.
Farewell.
Фервер. Все. Угу. Тун-тун-тун.
Відчуття, що це можна взагалі викинути нафіг. Так. Ну, начебто все. Блін, скільки всього. Що воно мені все потрібно? Блін, здається, те ще продавати. Добре, намагатимусь вже завтра все цим розібратись. Буде в мене час. Слава тобі, блін, господи. Час на відпочинок. Те, що нам всім, в принципі, потрібно. Добре. Дякую вам за ваші коментарі, вподобайки, те, що ви підписуєтесь на канал, ті, хто це робить, а не просто дивитесь. Соромити мене за те, що я не знаю про цю реально велику таку гру за... Якщо в мене був би час, би розібрався, звісно. Дякую, що допомагаєте. Що з часом в мене дуже скрутно. Ну що ж, а я дякую вам за перегляд. Слава ЗСУ. Переможемо!